Ну а просто зараз поговоримо про справи міжнародні. В студії вітаємо Олексія Буряченка, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю, друзі.
Так, ну що, почнемо?
Ну, давай почнемо з новин, щоб було що обговорювати. Тривала і змістовна розмова. Так переговори з Сі Цзіньпіном підсумував Володимир Зеленський. Лідери Китаю та України обговорили телефоном близько години. Після було призначено посла України у Китаї. Зеленський висловив сподівання, що двосторонні відносини між країнами покращаться. Привітали переговори і в МЗС Китаю, однак зробили це стримано. Там сказали, що розмова Сі та Зеленського свідчить про об'єктивну та безсторонню позицію Пекіна щодо міжнародних відносин. Зазначимо, що це спілкування стало першим від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До того Сі говорив тільки з російською стороною.
Є можливість застосувати політичний вплив Китаю, щоб повернути силу принципам і правилам, на яких має триматися мир. Україна та Китай, як і абсолютна більшість світу, однаково зацікавлені у міцності суверенітету націй та територіальній цілісності, у дотриманні головних безпекових правил, зокрема щодо неприпустимості погроз ядерною зброєю та розповсюдження ядерної зброї світом. Ми однаково зацікавлені, щоб ситуація навколо Запорізької атомної станції нарешті була повністю убезпечена і щоб атомні станції взагалі ніколи знову не використовувалися заради військових цілей. А саме таке цинічне використання атомної станції Росія намагається зробити нормою.
Отже, перша розмова, поки що телефонна від початку повномасштабної інвазії, вона відбулася. Що вона змінює?
Вона багато що насправді змінює. Вона змінює, причому і для України, і для Китаю, і для, скажімо, формату, пошуку перемовного формату у світі. Да? Тому після нашої перемоги все одно потрібно буде шукати конфігурацію. А для цього потрібні будуть гравці, які мають вплив не тільки просто там на кремлівську верхівку чи на Путіна, якщо до того, що його не заберуть десь там на лаву підсудних, але й на суспільство Росії. Розумієте, в чому справа? Якщо б там розбирати по поличкам, то насправді вже йшла інсайдерська інформація вже давно, що ці перемовини йдуть по принципу там кісінджерівської цієї челночної дипломатії. Да? І про це, в принципі, були там певні витоки. Єдине, що було питання наповнення змістом цих перемовин. Це було насправді найголовніше. До речі, в вашому ефірі я не один раз сказав, що саме Сі зацікавлений у зустрічі або хоча б принаймні розмові з Зеленським, тому що весь цей публічний мирний план, так званий, да, який представив Китай, він не вартує нічого, навіть того паперу, на якому він представлений, без безпосередніх перемовин з українською стороною. Тобто,
Але чому вони так довго відкладалися, якщо зацікавлений? Після зустрічі в Москві говорили про те, що може бути візит у Київ, але не сталося, і телефонна розмова через скільки відбулася.
ну, скажімо так, якщо аналізувати публічні джерела, то китайський МІД не заперечував, що ця зустріч або розмова буде, а не ініціювали. Більше, в принципі, навіть публічній площині ініціював цю розмову, цю зустріч президент України Володимир Зеленський. І пам'ятаєте, навіть на всю неоднозначність китайського так званого мирного плану, Зеленський все одно його не відкинув. Це дуже мудра, ну, насправді, позиція, і навіть він зазначив, що там також потрібно шукати якийсь конструктив. Тобто,
Ну, там сказали, що знайшли точки перетину, що вони є.
так, звичайно, вони там є, да. Однозначно, що це не український конфлікт. Я думаю, під час розмови Зеленський на цьому Сі ще і ще раз, так мовити, за цьому зазначив, що це російсько-українська війна, ну, от, і так далі, і тому подібне.
Ну, там українська криза вживалася, от така дефініція, та.
А, українська криза, да, дякую. Ну, тобто, насправді, все одно понятійний ряд, як мінімум, має бути в одній площині, в одній системі координат, про те, щоб можна було, в принципі, навіть потенційно про щось домовлятися. Ну, цей візит наповнений змістом, оскільки ми вже говорили про те, що зацікавлений в цьому був Китай, для того, щоб країни сприймали ці дипломатичні ініціативи Китаю як щось реальне. Да? Ну, дивіться, насправді в нас зараз турецький трек просів, відверто кажучи, ну, після землетрусів, після політичної турбулентності, да, в нас зараз, по великому рахунку, немає такого, скажімо, дипломатичного майданчику, який би забезпечував вплив на російську сторону. Ну і Китай, да, пропонує себе всьому світу, всьому цивілізованому світу, перш за все Україні, як такий майданчик. Чи важливо це для нас в контексті вибудовування стратегії, в тому числі з нашими стратегічними партнерами, там Британія, США, Європейський Союз, звичайно важливо. Але і Китаю також цікаві європейські ринки економічні, Китаю цікаве українське зерно. Я нагадаю, до війни експорт в Китай України був другий після експорту країн Європейського Союзу. Тобто у нас досить сталі і економічні взаємозв'язки. Ну і наостанок є формальні результати, в тому числі це те, що Сі дав добро на посла України в Китаю. А я нагадаю, що за дипломатичними процедурами країна має дати добро на призначення все ж таки посла. І цього раніше не відбувалось. Ну і відповідно зворотній жест з боку України дали дозвіл на приїзд сюди спецпредставника Китаю. Чи Посол в Китаї покращить ситуацію політичну? Ну, звичайно, так. Це людина, яка безпосередньо буде транслювати позицію України в самому Китаю, і навіть логістично і політично йому буде набагато легше вибудовувати там саме внутрішні горизонтальні зв'язки. Тому насправді для годинної зустрічі, для такої базової перемовної зустрічі сторони, ну, насправді досягли багато результатів.
Поза тим, китайська сторона офіційно, коментуючи вже цю телефонну розмову, говорить про те, що, ну я не зацитую зараз прямо, але сенс, та, ми рівно віддалені від усіх.
Угу.
Ми якби не зацікавлені в тому, щоб ангажуватися, і отут чи варто від них дійсно чекати якоїсь участі політичної з огляду на їхні інтереси, про які ви говорите?
Да. Так це позиція будь-якого перемовника. Ну, згадайте Туреччину. Вона навіть відмовлялася свого часу до санкцій приєднуватись Європейського Союзу, оскільки ж вона надає Україні, Росії так чи інакше якісь дипломатично-консультаційні послуги, в тому числі надає майданчик для перемовин і забезпечує пролонгацію, ну і створення, в принципі, разом з Організацією Об'єднаних Націй зернового коридору. В принципі, це логіка будь-якого миротворця, яка дуже цікава Китаю. Китаю не потрібно ставати на будь-чию сторону, тому що Китаю потрібно з однієї сторони налагодити діалог зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, з Україною, а з іншої сторони їм потрібно, давайте відверті, послабити Росію, тому що саме слабка Росія цікава Китаю як ресурсна база.
Ні, чекайте, дивіться,
Тому вони й будуть тут балансувати на цьому.
щось багато. Налагодити діалог зі Штатами, це якось суперечить діям Китаю, коли навпаки намагається зараз знайти союзників в Європі, у лиці Макрона і створити інший полюс, і Європу перетягти з полюса Штатів у полюс Китаю.
Да.
Ви вважаєте, що налагодити стосунки, чи не забагато зараз уже зроблено для прірви між США і Китаєм, щоб зараз щось налагоджувати?
Ні, не забагато, перш за все, тому що ми маємо орієнтуватися від об'єктивних показників. Економіка Китаю, саме корпоративна, вона приблизно на 70% залежна від саме американського сегменту. Тому без перемовин з ними вони, в принципі, не можуть будувати будь-яку геополітичну стратегію. Да, звичайно, я погоджуюсь з вами, вони зараз роблять певний акцент на Європейському Союзі. Чому? Тому що це гроші. Ну, їм потрібні ринки, їм потрібно вибудовування нові шляхи, маршрути вибудовування так званого шовкового шляху, в тому числі. Тому, звичайно, їм це цікаво. Але політично вони розуміють, що Росія стратегічно вже війну програла. І потрібно вже сідати за стіл перемовин з тими країнами, які будуть вибудовувати післявоєнну конструкцію саме Російської Федерації. А хто це зараз? Це, перш за все, Україна, це Сполучені Штати, це ЄС, це Британія. І от Китай хоче також на рівних правах сісти за цей стіл перемовин.
Ну, разом з тим, а що це в такому разі було з ось цими висловами посла у Франції, враховуючи,
Угу.
Китайського посла.
по китайську абсолютно, та, враховуючи стиль керування цією країною, мені слабо уявити, що це просто так собі прочитав Значить, посол зранку
Китайського.
Самодіяльність.
газету собі про щось поміркував, взяв, вийшов і сказав. Він не міг цього зробити без санкцій зверху.
Ну, давай нагадаємо, посол Китаю в ЄС поставив під сумнів законність розпаду Радянського Союзу і, власне, суверенітет тих країн, які утворилися на теренах Союзу, і Балтійський, це стосується і України, ну і, звісно, Крим російський.
Балтійських, зокрема, так.
Що це таке було? Бо, ну, навряд чи це така, знаєте, самодіяльність.
Ну, насправді це дуже схоже на зондування. Як цю інформацію взагалі сприймуть в світі. Ну, от. Але враховуючи публічну позицію, що цю людину вже там забанили в самому МІДі китайському, да, і дали досить таку рішучу на це відповідь, що Китай, звичайно, поважає всі міжнародні правила, всі суверенітет кожної країни. Тобто, ну давайте так, по-людськи дали задню, да, від висловлювань цієї людини. Але чи схоже це на зондування, чи схоже це на загравання з позиції Російської Федерації? Ну да, я також погоджу, це дещо схоже на це. Але офіційно Китай в жодному разі ніколи цю позицію не прийме. Ну, це для них просто і економічне, і політичне самогубство.
Зараз поговоримо про позицію Сполучених Штатів Америки, там і по інших ініціативах, але мені здається, що от якраз після цієї телефонної розмови коротка оцінка Сполучених Штатів Америки про те, що вони вітають, вона не є там суперзмістовною, але вона є.
Угу.
І це чітко. Ми вітаємо факт цієї телефонної розмови. Про що він свідчить?
Це дуже важливий факт. Я думаю, що насправді такий козир в рукаві був у Зеленського під час перемовин, тому коли ініційована двопалатна і двопартійна резолюція по Україні в Вашингтоні, да, яка чітко вже артикулює позицію американського політикуму, що українська перемога – це вихід на кордони 91-го року, що це репарації, що це відбудова. Тобто, в принципі, ця резолюція американського політикуму в цілому, да, вона відображає дуже майже ідентична до мирного плану Володимира Зеленського. Тобто китайська сторона також вже орієнтувалася, що Сполучені Штати ставку свою остаточно зробили. Тому ці перемовини не були виключно ініціативою української сторони, а це була, я глибоко переконаний, збалансована позиція партнерів по пошуку такого спільного рішення, а що ж робити з Російською Федерацією, щоб це було максимально контрольовано для всього світу, враховуючи, що це ядерна держава.
Раз ми вже пішли в Америку, то деякі представники американського конгресу представили двопартійний проект резолюції щодо умов перемоги України у війні з Росією. Презентували документ у Вашингтоні на Капітолійському пагорбі. Як розповіла посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, резолюція підтверджує політику США щодо підтримки відновлення України у міжнародно визнаних кордонах 91-го року. Мир після перемоги має бути забезпечений шляхом інтеграції України до НАТО та інших євроатлантичних інституцій.
До того США з партнерами займатимуться стягненням репарацій з країни-агресорки, покаранням російського керівництва та відновленням справедливості. А ще планують допомагати Україні з відновленням.
Ну, давайте про це детальніше поговоримо, тому що те, що подібні ініціативи мають бути, і те, що це абсолютно позитивний для нас такий зовнішній чинник, я думаю, тут суперечності не буде, та? Але з урахуванням всіх факторів, чи не зарано?
Ні, не зарано, тому що, ну, насправді ми давно чекали від Сполучених Штатів вже сталої позиції, а як вони бачать післявоєнний світ. Да? І пам'ятаєте, ми ще з вами багато дискутували, а чи готові Сполучені Штати і взагалі колективний Захід до перемоги України? А чи готові Сполучені Штати і колективний Захід до програшу Російської Федерації? Ця резолюція дає насправді відповіді на всі ці запитання. Сполучені Штати політично визначились. Про що це ще говорить? Напередодні, ну, скажімо так, восени почнеться вже початок політичного сезону в Сполучених Штатах. Почнуться перші праймеріз.
Ну, може, він вже почався, якщо Джо Байден говорить про те, що я йду на президентські вибори.
Ні, ну да, Джо Байден вже об'явив, але офіційно все ж таки праймеріз, початком політичного сезону вважається початки праймеріз, звичайно, це восени. От, але те, що ми розуміємо, як налаштовані і політики двопартійної, двопалатної, і перш за все, на що вони орієнтуються? На думки звичайних американців. Це говорить про те, що, в принципі, звичайні американці по всім соціологіям підтримують Україну у цій боротьбі. І політики вимушені, в тому числі, комусь це може подобатись, кому це може не подобатись, але вони все одно консолідують усіх навколо України. Ну, але більше, звичайно, підтримує Україну щиро і відверто. Пам'ятаєте, який фурор визвав візит Зеленського свого часу, от буквально там декілька місяців тому в Конгрес Сполучених Штатів. Тому, звичайно, що якщо резюмувати цю історію, вона дуже важлива для Сполучених Штатів, для внутрішньої повістки, вона важлива для країн, які орієнтуються на Сполучені Штати, в тому числі на Європейський Союз, що Сполучені Штати вже бачать Україну членом НАТО, і вони підтримують усі абсолютно позиції відновлення території станом на 91 рік. Це такий дороговказ для країн на такого колективного Заходу. От, ну і, звичайно, для України це надзвичайно важлива резолюція, яка в тому числі підвищує, значно підвищує її політичну суб'єктність в світі.
Ось цей дороговказ, про який ви говорите, чи це спрацює от в такий спосіб? Я зараз спробую це описати. У нас там липень саміт у Вільнюсі, і виходячи з посилів української сторони офіційно, ну бо, наприклад, ми можемо прочитати дописи Дмитра Кулеба, великі його статті в міжнародній пресі.
Угу, давайте. Да. Угу. Да.
Те, про що говорить Володимир Зеленський, ми чекаємо чіткого сигналу і абсолютних конкретів для України щодо членства в НАТО вже в липні.
Да.
Отакі речі, вони...
Це фундамент, це для них фундамент насправді зараз вибудовується для конкретних рішень на полях Вільнюсського саміту в липні місяці.
Звичайно, ми об'єктивно розуміємо, що після візита Столтенберга він сказав дуже чітку позицію. Усі країни блоку НАТО підтримують вступ України. І потім ці от маніпуляції Орбана, вони насправді на що не впливають. Ми бачили, уже, до речі, з вами не один раз спостерігали, як Орбан змінював свою точку зору і по питанням Європейського Союзу, по питанням допомоги України і так далі, і тому подібне, коли трошки йому пояснюють, що він робить щось не те. Да? Ну, от. А насправді по Вільнюському саміту президент України артикулював дві ключові речі. І вони, тут же ж немає ніяких навіть підводних каменів. Перше. Політичне рішення. Ми чекаємо політичного рішення від країн НАТО на Вільнюському саміті. Потім його вже розшифровує Кулеба, да, в своєму інтерв'ю, що ми хочемо отримати дорожню карту членства і піти, відповідно, по скороченій процедурі, по якої вже в НАТО та сама Фінляндія. І другий аспект, який зазначив президент, це гарантії безпеки на шляху до НАТО. Знову ж таки, звідки ми беремо прецеденти? Ми беремо прецеденти по гарантіям безпеки на шляху Фінляндії та Швеції, які до повноцінного членства, до проходження всіх бюрократичних процедур дали їм Сполучені Штати Америки. Тобто ми не вигадуємо якийсь там велосипед, ми беремо уже чинні практики і намагаємось їх лобіювати відповідно на майданчику НАТО, тому що ми туди дійсно прагнемо, і це питання нашої безпеки, стратегічне питання. Тому я глибоко переконаний, що на Вільнюському саміті ми дійсно отримаємо політичне, саме політичне рішення про членство України в НАТО. Це не заперечує жодному статуту НАТО чи жодному документу стратегічному в НАТО, тому що дати політичне рішення, політичну оцінку не забороняється нічим.
Чи не передчасний оптимізм? Бо перед Бухарестським самітом так само були позитивно налаштовані. Я була впевнена, що ми отримаємо цю дорожню карту. Але ні, двері як були причинені, привідчинені для нас, так вони залишаються.
Ну, ви були не одні?
А зараз ми маємо тяжку ситуацію. В країні війна і як в Європі серед членів НАТО є як прихильники негайного вступу України, так і ті, хто кажуть, що Україна має пройти весь шлях, який проходили інші країни, поступово, тим більше у нас на кордоні після перемоги так само залишатиметься агресор.
Угу. Ситуація з Україною, вона в будь-якому буде реалізовуватись по сценарію ad hoc. Вона не буде реалізовуватись по сценарію звичайної якоїсь мирної країни серед Європейського Союзу, яка просто виконує там поставлені вимоги, виконує там ПДЧ і поступово йде до НАТО. НАТО потрібно буде все одно приймати рішення, а враховуючи те, що і НАТО зацікавлене в Україні, давайте також будемо відверті, тому що саме в Україні знаходиться зараз найсильніша, найпотужніша армія саме за зразками НАТО. По обслуговуванню зброї і по вмінню їми користуватися, ми найсильніша країна НАТО, сильніша, ніж будь-яка країна самого НАТО.
Це, до речі, те, про що говорив свого часу Олексій Резніков буквально кілька місяців тому, коли приймав делегацію з Конгресу Сполучених Штатів Америки. І там йшлося якраз про те, що ви маєте унікальну можливість, мається на увазі, він звертається до представників Конгресу, протестувати фактично найновіші одиниці озброєння в реальних умовах.
Абсолютно. Да.
І це якраз той симбіоз, який Україна може запропонувати.
Ну і не тільки найновіші, але і ми ж чудово знаємо, що різні калібри на різних пушках, на різних танках, воно все розсинхронізоване, боєприпаси також різних країн різні. Там насправді, давайте відверто, велика кількість проблем виявилася вже в такому тестуванні в бойових умовах. Тому насправді тут саме з цих причин, тому що фактично Україна вже перейшла на усі стандарти НАТО, я глибоко за цим переконаний, що НАТО дуже зацікавлене в Україні. А відносно Бухарестського саміту 8-го року я розділяю вашу точку зору. І я тоді сподівався, що в Україні буде шанс ще тоді стати повноцінним членом НАТО. Але ми ж бачимо, як включилася на тоді Росія, зробила усе можливе і неможливе, щоб Україна цього статусу не отримала. Але згадайте ще перед війною закиди того самого Лаврова і Путіна, коли вони казали, що про відсунення кордонів НАТО від Росії, і згадували вони, та пам'ятаєте що? Рішення Бухарестського саміту 8-го року, щоб його анулювати, щоб навіть ту шпарину юридичну, ту фіртку юридичну, яку залишило НАТО для України, щоб і ту закрити. Тобто з цього ми можемо зробити висновок. Це для них дуже критична історія. А якщо буде повністю політичне рішення з дорожньою картою про вступ України в НАТО, з цим рішенням вони вже абсолютно нічого не зможуть зробити, тим паче ще в статусі держави-терориста та спонсора тероризму.
Ну, вони продовжують декларувати, що їхні цілі цієї спецоперації незмінні, так само позаблоковий статус України.
Ну, там є варіації на тему щодо наближення НАТО до кордонів. Не буду повторювати в тисячний раз.
Да.
Наша аудиторія це і без мене добре знає. Але вже якщо почали говорити про Росію, ну то додамо. Кремль уникає відкритих репресій, бо переймається стабільністю путінського режиму. Такий висновок зробили в Американському інституті вивчення війни. За даними аналітиків, російські ультранаціоналісти активно виступають за повернення Кремля до сталінських репресій, проте керівництво країни-агресорки наразі на це не зважується, як і на посилення покарання для тих, хто виїхав з Росії. Відтак, російський уряд відкликав з Госдуми законопроєкт, який передбачає збільшення податків з 13 до 30% для росіян, які втекли з країни. Однак проти російські ультранаціоналісти, вони закликають Кремль націоналізувати майно, що належить росіянам, які виїхали.
Ну і от про ці побоювання давайте детальніше поговоримо, тому що, по-моєму, ми просто в минулій годині говорили, значить, про олігархів, там, бізнесменів, які відкидають факт тієї телефонної розмови, пам'ятаєте? Тобто відкидають, бо бояться.
Ну, звичайно, боєць.
Кремль теж своєю чергою боїться. Тобто всі всіх бояться.
Да. Ну, тут немає ніякої там, знову ж таки, надсекретної або наданалітичної інформації. Ну, звичайно, Путін боїться, тому, да, що люди можуть вийти на вулицю, якщо він зараз зажме їх фінансово. Там же пропонувалося в цьому законопроекті збільшити податки до 30%. Третину, щоб росіянин віддавав на що? А отут величезне запитання. Да? Мало того, що Москва і сам Путін краде ресурси, да, в далеких республіках, там в бурятів тих самих, да? Мало того, що вони беруть чеченців, дагестанців помирати за ці от незрозумілі цілі хибні путінського карліка, так вони ще й третину заробітка мають на щось віддавати, розумієте? Тому їхні побоювання, <laughs> давайте відверто, мають під собою ґрунт. Але там є насправді дуже серйозна в тих матеріалах, в тій аналітиці факт, що російські спецслужби зараз дуже слідкують за чиновниками, які намагаються все ж таки припинити війну і десь починають вже якісь сепаратні перемовини. Оце насправді надзвичайно цікава історія, коли з однієї сторони зажимають внутрішні гайки, витисняють з країни всі елементи антипутінські і починають слідкувати вже за своїми, ну як в принципі було при Радянському Союзі, абсолютно один в один. Хто десь виїхав за кордон і там десь п'є каву в Відні, в якійсь там кав'ярні, за ним приставлять одразу там два ФСБшника, що він ще випадково там записочками з кимось в цьому кафе не обмінявся. Розумієте, в чому справа? Боязнь там просто тотальна, як в Путіна та в його керівництва, та в його поплічників.
Там треба нагадати, що днями Держдума ухвалила вже останні поправки про те, що за держзраду тепер садитимуть на довічне. Раніше було 20 років колонії.
Ну, там ще вони дискутували це от, смертну кару, насправді.
Це якраз сталінські оці...
Але ну, друзі, ну яка різниця? Давайте по великому.
20 чи довічне?
Да, яка різниця їм, довічна чи смертна кара? Якщо їх з місць позбавлення волі забирають в пригожинські отряди і м'ясними волнами кидають на Бахмут, які не можуть всій второї армії міра взяти вже 8 місяців.
До речі, я не знаю, чи забирають за держзраду у Вагнер. Можливо, це неблагонадійні, і вони не підійдуть для оцих заградотрядів.
Для м'ясних волн? Для м'ясних волн, я думаю, ні, так для заградних рядів що їм, так би мовити, їм яка різниця, в них же немає там на лбу написано політичний він чи не політичний.
Для заградотрядів.
Йому дали команду йти на міни, і він побіг. Тому для цих цілей їм абсолютно все одно, благонадійний він чи не благонадійний. А для росіян, можливо, які зараз нас слухають, хочеться ще раз і ще раз побажати тільки одного – тікайте звідти. Допоки ще Путін не закрив повністю та точно всі кордони, от, і не направив вас конкретно, да, на ці м'ясні штурми, просто тікайте з країни, як зробили всі вже, в принципі, розумні люди.
Ну, я не знаю, чи вдасться втікати в разі, якщо будуть ухвалені ось ті пропозиції, про які ми теж згадували вже тут в ефірі.
Да.
Я говорю про ініціативу Єрмака Макфола, та це така апеляція до європейських країн про те, що, слухайте, давайте ми будемо брати певні кошти, робити певні збори під час отримання візи на відновлення України. І от, ну, важко собі, <laughs> напевно, зараз уявити, але що це може спричинити? Тобто, фактично, мало того, що і так в Росії зараз звинувачують тих, хто виїхав, говорять про ось ці податки 13-30. Що буде з тими, хто де-факто фінансуватиме Україну, якщо така ініціатива буде ухвалена?
Ну, вони хоча б моральний борг Україні віддадуть за те, що вони багато політичних циклів приводили Путіна та його там цього алкоголіка Медведєва один раз, да, до влади в Російській Федерації.
Думаєте?
Тому що, ну давайте знову ж таки будемо відверті, це авторитарні режими, тобто вони все одно приходять до влади через вибори. Да, вони маніпуляційні, да, вони підробні, да, вони не залучають іноземних спостерігачів, і ніхто їх потім, в принципі, не визнає там останні ці вибори, але все одно вони проходять через вибори. Тобто велику долю відповідальності, до чого веду, несуть звичайні російські громадяни.
Ну, давайте.
А головне, щоб всім приходило і усвідомлення, тому що ми то розуміємо, хто винний.
Ну, ми маємо це пояснювати їм навіть в прямих ефірах, вірно? Можливо, хтось слухає.
Ну, наскільки я знаю, українську мову вони опановують досить активно впродовж останнього часу.
Передадуть.
Це видно
Особливо боти, да?
по їхній активності. Та, Олексію, вдячні вам за розмову. Олексій Буряченко, ще раз нагадаю, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.
Ну і при нагоді знову запрошуємо.
Дякую.